Доброго вечора. Звіявся вітер. Отак, подивіться, вони, напевно, вже залишились ночувати тут. Бачите, ось один, ось іще. Ой-ой-ой, то вітер такий звіявся. І бджілки тут були, бачите, вони покріп-, поприкріплювались до гілочок і, мабуть, будуть ночувати. Бачите? Я ще такого не бачила, але зараз стала дивитися. О, дивіться, зараз отут аж дві. Вони вже не рухаються, вони собі сіли тут. І або вітер перечекають. Це така природа, бачите? Ось. Зачепилися і сидять. Ну, хай сидять. А ось іще одна. Вони дуже люблять пчоли, це лофант анісовий. Вони дуже люблять. Постійно тут бджілки. Я ж кажу, вечір уже сонце сідає. Вітер такий звіявся. Думаю, дай подивлюся, що і як. Аж вони сидять, причепилися. Природа. Бувайте.